Час слухати Слово Боже. Дорогі друзі, ви слухаєте передачу, в якій йдеться про найголовніше. У цій програмі ви почуєте, що було на початку, та як нас стосується те, що говорить Біблія про створення світу і про того, хто його створив. Отже, послухайте, що Слово Боже Біблія говорить про створення світу. Бог створює світ. Біблія, книга Буття, перший розділ.
Дуже давно, ще до початку віків, усюди панували темрява та безладдя. І тоді Бог почав створювати порядок та красу. Найперше він наказав, аби світло відокремилося від темряви. І сталося світло. Далі він наказав безмежному океану увійти у береги, аби з'явився суходіл. Однак новоз'явлена земля була пуста й порожня. Тільки шурхіт хвиль та подихи вітру порушували тишу. І Бог звелів, щоб земля вродила дерева й різні рослини. Якими дивовижно гарними здавалися перші зелені листочки та барвисті квіти. Потім Бог наказав сонцю засяяти в неозорій висоті неба і світити вдень, а місяцю посилати лагідне світло вночі. А ще він створив мерехтливі зірки серед оксамитової темряви нічного неба. Однак небо й океан залишалися німотними. І тому Бог створив істот, що плавали і гралися у воді, від маленьких рибок до велетенських китів. Він створив пташок, щоб вони солодко співали, пурхаючи між дерев. Це був прекрасний світ, і Бог бачив, що світ цей гарний. Однак земля все ще залишалася пустельною, і Бог створив тварин, маленьких пухнастих звіряток і величезних та сильних звірів. У лісах та дібровах, у степах та саванах завирувало життя завдяки створеним Богом живим істотам.
Бог звелів усім рибам та птахам, усім тваринам, щоб вони плодилися та множилися і заселяли світ, щоб став він досконалим та злагодженим. І поглянув Бог на все, що він створив, і сказав: дуже добре.
Як ти гадаєш, чому Бог захотів, щоб до Біблії, яку ми називаємо Словом Божим, було записано все те, про що ми сьогодні слухали? Увесь світ, усю його красу і різноманіття Бог створив своїм Словом. І Він бажає, щоб ти це знав і пам'ятав про це, щоб дбайливо ставився до створеного ним світу, щоб дякував йому за все, що тішить наше око і чим захоплюється наше серце. І щоб ти знав, Богу подобається проводити з тобою час. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.